Соборність всіх земель – це найблагородніша мета, до якої прагне кожен народ.
Тож і сьогодні уся шкільна родина єднається у живий ланцюг.
Лише у єдності дій та соборності душ процвітатиме наша Україна.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова.
Ми всі одна сім'я. Ми всі одна родина.
Ми сотні різних я. Ми разом Україна. З Днем Соборності України!
З Днем Соборності, Україно!